Добрий день, шановні колеги. Буквально декілька хвилин тому український парламент ухвалив у першому читанні законопроект про бурштин за номером 1351-1. Звичайно, що дуже гостро стоїть питання з незаконним видобутком бурштину, і це вже не локальна проблема, про яку ми вже неодноразово говоримо, особливо ті мажоритарні депутати, котрі обирались в тих округах, де проводять незаконний видобуток. Хочу сказати, що в той момент, коли уряд шукає можливості взяти кошти у Міжнародного валютного фонду, інші валютні кредити, ми маємо дуже величезний колосальний ресурс. Проте рівень корупції і рівень зловживань, які є нині в тих областях, а я це хочу назвати, це і Рівненська область, і Житомирська область, це Волинська область, і принаймні так вже повідомляють, що і розпочався незаконний видобуток і у Львівській області. Рівень корупції дуже величезний. Якщо говорити про старателів і про зловживання, і про збитки держави, то тут можна відмітити наступне. Дійсно, старателів настільки зажали в певні умови, я можу сказати, навіть знущаються, обклали поборами. І тут тест для Міністерства внутрішніх справ. Як можна пройти реформу в цій галузі, в цій системі і зробити так, щоб рівень корупції був мінімальним. Однозначно, що поруч із корупцією ми маємо говорити про збитки держави, тому що дуже величезна кількість гектарів лісу страждають, які могли би бути використані на благо і бути направлені, фінансування бути направлено до дохідної частини нашої держави. Буквально декілька місяців тому, саме з приводу розгляду такого законопроекту, який зараз ми обговорюємо з вами, було проведено на базі Рівненської обласної ради, я хочу подякувати і голові обласної ради, розширену нараду з представниками і депутатами мажоритарних округів, в яких проходить видобування. Це і Житомирської області, і Рівненської, і Волинської. І саме на цій нараді я пригадую прохання або пропозицію одного із журналістів регіонального радіомовлення, «Радіотрек», здається, котрий чітко зафіксував, що потрібно привернути увагу і журналістів центральних засобів масової інформації, тому що дуже мало ми про це говоримо. І чим більше ми будемо говорити про те, що відбувається в цих районах, тим більше можливість і шанс отримати позитивні рішення у залі парламенту.
Однозначно, що я би ще звернув увагу на те, що крім того, що корупцію очолюють силовий блок, адмініструє цей процес якраз кримінал. Привернення уваги цих районів криміналу призводить до того, що надходить дуже багато різних звернень до нас, до народних депутатів, що люди не можуть нормально жити, відпочивати і працювати. І саме головне те, що не тільки, скажімо, ці перелічені проблеми загострюють увагу. А саме основна проблема – це те, що наші діти не йдуть до школи, а йдуть у ліси, у поля, де є поклади бурштину, і залишають там своє здоров'я. Коли їх присипає у копанках, вони стають інвалідами, а подекуди і взагалі їх там присипає, вони помирають. Тому я сьогодні хочу сказати, що це перший крок до того, що ми в українському парламенті зможемо легалізувати даний прибуток, направити в дохідну частину мільярди коштів, котрі осідають у кишенях корупціонерів, і зробити цю галузь прибутковою в Україні. Хочу також привітати всіх з першим кроком. Наступний крок – має бути створено робочу групу, до якої війдуть представники уряду, міністерства профільного, представники органів місцевого самоврядування, представники від старателів та представники засобів масової інформації та громадянського суспільства. Напрацювати якісний документ до другого читання і ухвалити в цілому. Також наступним кроком має бути проголосовано проект постанови про тимчасову слідчу комісію, де чітко буде зафіксовано рівень зловживань в системі силових структур. І тоді ми зможемо і знати, хто кришує бурштин, чому кришують, зрозуміло, і поставити в крапку в такому дуже гострому і важливому для нашої держави питанні. Я вважаю, що на сьогоднішній день, коли в державі війна, це просто-напросто знущання над людьми, знущання над старателями. І так чи інакше, це абсолютно не виправдовує, що в момент, коли ми маємо дуже величезну економічну стагнацію, кошти осідають в корупційних кишенях. Дякую за увагу.